Вітаю! Мене звуть Гуменна Кіра. Я учениця другого класу Нихоренського ліцею імені Костянтина Поповича. Тарас Шевченко, уривок з поеми «Сон». Світає, край неба палає, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степі лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похили, сто тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все тут та вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.